Випив і напав. У середу близько десятої вечора сорокасемирічний чоловік напав на маршрутку. Пригода сталася на вулиці Лінкольна. Водій двадцять шостого маршруту побачив, як з іншого боку вулиці до автобуса підходить чоловік. Він зупинився перед транспортом та кулаками бив по лобовому склу.
Зрозумів, що людина неадекватна. Ну, він на це ніяк не відреагував, підійшов з лівої сторони, вдарив рукою, розбив мені форточку.
Сутичку, що зчинилася на вулиці, помітив мешканець цього будинку. Він й почав знімати усе, що відбувалося.
Спочатку це виглядало, що це водій виганяє людей, щоб перевірити, можливо, виганяє людей для перевірки серед них злочинців, можливо, хтось щось вкрав.
Проте невідомий на підпитку мав зовсім інший план.
Він сказав, щоб люди виходили і щоб я передзвонив диспетчерську, щоб люди виходили, всі строїлися на одну лінію для перевірки документів.
Водій одразу зателефонував до міліції, тому й пасажири почали виходити з автобуса. Двоє чоловіків пішли слідом за невідомим та згодом віддали його у руки міліції.
Він був затриманий правоохоронцями. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті дев'яносто шостою «Хуліганство».
Дирекція А Т П чотирнадцять шістсот тридцять статистики схожих нападів не веде, проте запевняють, таке трапляється часто.
В принципі, буває і досить часто. І досить часто, що розбивають зеркала, розбивають вікна в салонах. Був випадок навіть, що розбили лобове шкло.
Шибку, яку розбив чоловік, водій автобуса встановить власним коштом.